Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Сьогодні у нас знову бланш, але вже не український, а більш іноземний. Е, така сьогодні у нас буде географія бельгійського бланшу. Не так давно на каналі вже був відос про бланш, посилання знайдете в описі. Можна сказати, що цю тему я вибрав абсолютно випадково. В Сільпо з'явився ось такий бланш Blue Moon. Мені дуже закортіло його е, спробувати. Е, потім ще один знак згори в АТБ з'явився ось такий на той час бюджетний Scotty West, теж бланш. А ще через декілька днів в фірмовому магазині Дрофи з'явився ось такий е, білий птах у пляшці. І я був чи не першим покупцем е, такої пляшки, тому що при мені з магазину дзвонили, уточняли, скільки коштує ця пляшка. Ну, Хугарден це теж не просто так, тому що хугарден це як у нас таке мірило бланшів, е, найвідоміший, мабуть, бренд бельгійського стилю, бельгійського пшеничного в наших широтах. Але це теж не просто так, тому що в Сільпо була акція, ця пляшка коштувала тридцять п'ять гривень. Тобто чому не взяти? А розпочати я таки хочу з білого птаха. По-перше, в попередньому відосі вже був білий птах, і він був непоганий. Мені здається, що в пляшці він має бути кращим, тому що пиво в пляшці більш стабілізоване, більш стабільний смак, більш стабільна карбонізація. І взагалі, коли ти береш пиво в розливайці, там дуже багато все залежить від настрою продавця, який тобі його загазовує, набирає і все таке. І ти не можеш бути на сто процентів впевнений, що цю кегу відкрили прямо сьогодні. А тут є дата, все нормально з пивом. дев'ятого нуль п'ятого його зварили, а сьогодні у нас двадцять якесь там травня. Отже, воно е, кілька неділь вже у мене в холодильнику. Мені здається, я вже достатньо освоїв е, метод е, <laughs> відкривання пляшок запальничкою. Ще раз пробуємо. Десь полетіла. Ось вона, ціла, неушкоджена, готова до колекції. Наливаємо фірмовий келих. Я вже бачу, що є така пінна шапка. Пінна шапка достатньо гарна, інтенсивна і, дивіться, карбонізацією теж все ок. Звісно, пінна шапка не така стабільна, як у Хугардена, вона ось на очах уже нас покидає, але вона є. Так, бачите, майже, майже пропала.
Відчувається легкий апельсиновий аромат, все в стилі. Знімаємо пробу. Кисленьке, легеньке, схоже на хугарден, схоже на те, що було на розлив. Воно легке, питке, освіжаюче. На літо саме воно. Я мав надію, що воно буде більш виразним, ніж те пиво, яке було на розлив, але воно приблизно таке саме. Ще раз кажу, легеньке, кисленьке, освіжаюче, але не водянисте і не пусте. Так, про всяк випадок я налью все-таки Хугардена, щоб по ходу п'єси трішки звірятися. Хоча це не найкращий бельгійський бланш, але на цей смак можна орієнтуватися, тому що він знайомий майже всім. Всім тим, хто хоч раз десь чув про бельгійське пшеничне, про бланш, про вітбір, про пиво з коріандром, про пиво з апельсиновими кірками, думаю, що перше на думку приходить таки хугарден. Шоу-програма продовжується. Звісно, що хугарден я буду наливати в келих, фірмовий келих хугарден. Так, я не буду отак от його повністю, повністю все виливати, але ось так достатньо. Хай постоє, подумає над своєю поведінкою. Це у нас не центр композиції, а так, <laughs> Special Guest Star. Давайте спробуємо таки Scotty West. Щось я так хотів пити, що геть забув вам розповісти про саму дрофу. Ця пляшка коштувала тридцять дев'ять гривень в фірмовому магазині, чотири шість алкоголю, одинадцять у суслі. Ну, в принципі, і все. вісім ай бі ю, якщо не помиляюсь. Так, Scotty West – це пиво з АТБ. Якщо хто в курсі, то в них є світлий лагер, темний лагер і вже є пшеничний ель, вітбір, пиво в бельгійському стилі. Я його купив за тридцять одну гривню, а <laughs> сьогодні в магазині воно майже сорок вісім. Чи воно справді таке гарне, чи АТБ вирішили, що йде літо, жара, і це пиво піде на ура за будь-які гроші. Погодьтесь, така апетитна достатньо банка. Це пінта, це п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів, це більше, ніж півлітра, це більше, ніж нуль тридцять три. Коли вас мучить спрага, це саме воно. Банка, зручна упаковка і все таке. Вже є дуже багато плюсів у цього пива. Залишилось перевірити, яке воно на смак. Так, що у нас тут по тактико-технічних даних? Я сказав, що п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів це пінта, п'ять відсотків алкоголю. Нічого не бачу, що тут у нас по екстракції. Це пиво до нас приїхало з Литви, але чомусь у тапку пишуть, що країна походження Естонія. Напишіть в коментах, хто знає правду про це пиво.
Зараз нальєм і все дізнаємось. Так, біле-біле, аж прозоре. Теж є в ньому така шикарна пінна шапка. Е, такий за кольором світлий мутнячок. Зараз порівняємо. Хугарден і Дрофа. Хай буде тут Дрофа. Так, що, що ми бачимо? Що м- Дрофа більш прозора, Scotty West більш мутний, навіть більш мутний, ніж Хугарден. А за кольором він схожий е, десь щось посередині, тому що е, Хугарден більш такий е, жовтуватий, Дрофа більш прозора. Scotty West десь посередині. Що у нас за ароматом? Е, ви знаєте, воно <laughs> має пахнути цитрусами, а мені здається, воно пахне бананами. До речі, знаєте, в чому різниця між вітбіром бельгійським пшеничним і вайценом німецьким пшеничним? Напишіть зараз в коментах, а я трішки згодом розповім свою версію. Перевіряємо смак. Ну, я не знаю, за що АТБ там планує брати сорок вісім гривень. Так, це пиво в бельгійському стилі. Є в ньому трішки такий цитрусовий смак, є, відчуваються якісь спеції. Воно водянисте, є така трішки гірчинка. Може, це від е, шкіри апельсина. До речі, там не пишуть, що в них є апельсинова кірка тут. Не бачу, нічого не, не бачу, не видно. Гірчинка є, але вона така ненав'язлива, з нею можна миритися мені. Рухаємося далі. Blue Moon. Хто спостережливий, мабуть, помітив, що в мене тут ще є ось така баночка Blue Moon, тому що як все було, я вам розкажу. Спочатку я купив баночку, думав записати шортс, щоб поділитися з вами своїми враженнями. І тут акція на пляшечку. Цю пляшечку я купив, якщо не помиляюсь, за сорок чотири гривні, а без акції вона коштує щось в районі шістдесяти, мабуть. А, отже, тепер у мене є і баночка, і пляшечка. Сьогодні ми п'ємо з пляшечки, а баночка все-таки я запишу шортс. І, до речі, ще згадав, а, крім білого птаха, я в той день в магазині ще купив Відень преміум, теж в пляшці, і це теж буде шортс. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці всі цікавинки.
Що ми маємо? Ми маємо п'ять і чотири алкоголю, ми маємо дванадцять і сім у суслі, стандартний склад. До речі, тут немає ніяких сиропів, глюкози, всякої такої ерунди, яка є, наприклад, у Грімберген Бланш або Кроненбург Бланш Бланк. Тут такий, можна сказати, класичний е, склад для бельгійського бланша, для е, вітбіра, для пшеничного пива в бельгійському стилі. Кришечка тут дуже гарна, я думаю, що для колекції буде дуже непогано. Хорошо пішла. Ось вона ціла, неушкоджена. Метод з запальничкою таки працює. Наливаємо. Я думаю, що я вже прощолкав момент, тому що кажуть, що ідеальна подача бельгійського, бельгійського бланша – це температура шість-дев'ять градусів, десь в такому діапазоні, тоді пиво краще всього розкривається. Мені здається, що моє пиво вже трішечки нагрілось. Теж мутнячок такий непоганий, є трішки пінної шапки. Давайте порівняємо за кольором. Так, Хугарден, Scotty West. І отак от ми порівняємо і Білий птах. Отже, Blue Moon у нас такий самий темний, насичений темно-жовтий мутнячок. Білий птах такий тендітний, прозорий. Хугарден теж мені вже не такий жовтий на фоні Blue Moon. І Scotty West теж такий вже блідоватий, світловатий, але мені здається більш мутний, чим Хугарден і Білий птах. Отже, по мутності і по кольору у нас виграє Blue Moon. Щось я сьогодні таке намутив, мабуть, це все із-за Blue Moon. Відкрив Хугарден, його не пив. Blue Moon, що я про нього забув? Розповісти розповів про, про Blue Moon. Так, до речі, Blue Moon – це у нас американський пивний гігант Molson Coors, якщо я правильно вимовляю. Вони теж варять пиво в бельгійському стилі. Отже, у нас сьогодні американський бренд, херсонський бренд, бельгійський бренд і литовський, балтійський, естонський бренд. Що у нас з ароматами? Ммм, такий приємний апельсиновий е, аромат. Трішечки віддає шампунем, навіть не так, як Хугарден. Ану, контрольний. Е, вони інші, вони різні, вони зовсім, зовсім різні. Хоча теж вони пишуть, що у них в складі є коріандр і шкірки апельсину, чи цедра апельсинова. Але вони різні.
Такий фруктовий апетитний аромат. Знімаємо пробу. Ем, аж занадто фруктовий, мені здається. І температура так, воно трішки вже тепле відносно ідеальної подачі. Трішки з гірчинкою. Воно не таке солодке, геть не солодке. Є такий апельсиновий в нього присмак. Ще ковток, не можу його зрозуміти. Щось середнє між Хугарденом і тим ж самим Кронебергом, тому що, мені здається, тут якісь смаки все-таки більш синтетичні. Цей смак мені не здається смаком ідеального бланшу. Хм. А я думав, буде краще. Потрібно якось цей бардачок розгрібати. Так, давайте ще раз. Контрольний Хугардена. М'який, питкий хугарден, він і в Африці хугарден. Білий птах. Білий птах відрізняється, ну він менш газований, менш карбонізований, більш питкий, більш легкий, і в ньому більш виражена кислинка. Так, це хто у нас? Це у нас, це у нас Blue Moon. Так, після білого птаха він як шампунька. А це водянисте. Я очікував, що пиво з такою прикольною пляшкою, з таким прикольним дизайном, з немаленькою небюджетною ціною буде більш цікаве. Воно цікаве як якийсь напій, але я ще раз кажу, що ідеальним бельгійським бланшем я його назвати не можу. Цьому пиву я ще залишаю один шанс, це буде шортс з цією баночкою, вона буде максимально охолоджена. Відкрив, випив і перше, що спало на думку, то і видав відос. Ось такий я планую ще один тест, ще один шанс для Blue Moon. Так от, чим відрізняється вітбір бельгійське пшеничне від вайсбір німецьке пшеничне? По-перше, це різні дріжджі. По-друге, в бельгійському пшеничному має бути не менше п'ятдесят відсотків несолодженої пшениці. По-третє, бельгійський має цитрусовий смак, німецький має банановий смак. І це, мабуть, такий основний фактор, за яким безпомилково можна відрізнити німецьке пшеничне від бельгійського пшеничного. Хочу подякувати всім тим, хто долучився до збору на дрон для херсонських прикордонників. Потрібну суму зібрали, зараз йде процес покупки дрона і обов'язково десь в наших соцмережах буде звіт. А соцмереж у нас стає все більше і більше. Інстаграм, Тікток, Untappd і з'явився Telegram. Всі посилання в описі під відео.
Давайте робити якісь висновки. Не знаю навіщо, але так прийнято, прийнято робити якісь висновки. Мені здається, що у нас сьогодні два лідера. Це у нас Хугарден, тому що це бланш на досвіді. Всі про нього знають, стабільний смак і нічого такого поганого про нього сказати не можу. Ну, крім того, що він, мабуть, трішки почав набридати. І наша Дрофа. Ну, по-перше, тому що вона наша, південна, херсонська. Вона непогана, це справжнє літнє пиво, питке, трішки кисленьке, і по ціні воно теж нормальне. І мені здається, що якраз не можна порівнювати Хугарден і Дрофу, тому що це е, різна вагова категорія. Але по співвідношенню ціна, якість, задоволення вони десь на одному рівні. Третім, я думаю, все-таки буде у нас Blue Moon, тому що, хоч воно мені не сподобалося, але може це проблема в мені, тому що очікував дещо інший смак, але він не пустий, він не водянистий, в ньому є якийсь характер. Це все-таки пиво в стилі. А ну я ще ковток вип'ю, може це шампунька вже десь вивітрилась. Ну так, можна звикнути, здається. Є така от трішки якась грейпфрутова гірчинка, я б сказав. Можливо, якби воно трішечки було дешевше, я б його сприймав би краще, тому що мені здається, що це пиво має бути краще. Я, очікування від нього в мене були більш такі амбітні. Ну і завершає наш хіт-парад АТБ. Якби ще за тридцять одну гривню я б це пиво брав би, мабуть. Тому що літом в жару, в спеку, пінту за тридцять одну гривню такої прохідної пшенички можна пити. Але вони за нього хочуть вже сорок вісім. Може, хтось буде платити за нього сорок вісім? Я не буду, тому що воно таке, ну таке. Я не скажу, що воно геть, геть погане. Воно просто звичайне. А звичайного пива за такі гроші можна знайти дуже багато, в тому числі мого улюбленого Вайцена. Є дуже багато німецьких бюджетних вайценів за ціною нижчою, за рівнем задоволення вищим. Так і да, воно пустовате, відчуваються там якісь бельгійські спеції. Отже, Scotty West у нас сьогодні не займає призового місця, хоча ні, ми вирішили, я вирішив, що у нас перше місце, друге місце і третє місце. Бронза!
Згоден, хай буде бронза. Чекаю від вас фідбек. Хочеться дізнатись вашу думку щодо цього пива, якщо ви його пробували, щодо пшеничного пива взагалі, бельгійського пива, німецького пшеничного пива. Я знаю, що дуже багато хто не любить отакий мутнячок, він їм не подобається. Я відношу себе до любителів пшеничного пива, до любителів вайцена. Якось так. Окремо хочу подякувати Юрію за донат та змістовний комент. Дуже приємно отримувати такий фідбек за свою роботу. Отже, чекаю ваші коменти, питання, побажання, донат за посиланням, лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.